Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Залужний у цю п'ятницю відвідав США з таємним візитом. В той же час, за даними телеграм-каналів, російський борт у Штати привіз доньку Путіна. Пише, що про ось таку от конспірологію витяги з мереж. Двійника Путіна контролює Патрушев. Доньку Путіна відправили на опізнання тіла у США та прощання, аби підтвердити, що це не один із двійників. Вона лікувала батька, досконало знає всі ознаки. Літак доньки Путіна приземлився в США. За іншими даними, Путін досі у США та на лікуванні. Справжній Путіна маріонетка так і керується Патрушевим, підкреслимо. ДОНЬКА Путіна, яку він усім забезпечувала, ніколи не визнавав. За даними неофіційних джерел, підтримує ЗСУ та своїх друзів в Україні. Попри заперечення від матері Світлани. Крім того, вона ніколи не хотіла спілкуватися з батьком, а Путіна називала диктатором. Наразі донька навчається за кордоном. В одній з приватних розмов з одногрупниками вона побажала українським генералам, мова може йти про ЗАЛУЖНОГО, сили розбити путінську орду. Батька вона хоче бачити на трибуналі та у камері, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Крім того, донька погоджується, що є ймовірність, що Путіна не стало, оскільки він був немічним та постійно хворів, ще був коли молодим. Незважаючи на просування окупантів, воно стає для нас смертельним. Вони можуть взяти під повний контроль Донецьку область до кінця 25-го року. Втім, жертва, яку вони за це заплатять, розвалить всю Росію, як свого часу розвалив Союз Афган. Патрушеви стариці будуть домовлятися, як і на інших напрямках, крім Покровського. Наказ відвести війська на позиції та знову закопуватися і окопуватися. Крім того, не дарма папа та Орбан в один голос говорили про переговори після початку Курської операції. Російські сили виснажені не менше наших, адже штурмувати – це не оборонятися. Втрата в атакуючих завжди більші. Патрушев зібрав нараду та готує посланців до Китаю та США. Будуть переговори, буде список з 20 пунктів. Не всі сподобаються Україні. Наразі ЗСУ також посилено закопуються після провалу та факапів влади. Доводиться все робити швидше. Все, як казав Залужний, глухий кут настав. Патрушев зробив перший крок. А що буде далі, наразі невідомо, але допомога США уже проголосована, підписана та ось уже понад другий місяць буде йти кожного тижня до Києва. Патрушев готує звернення до росіян щодо передачі влади Путіним, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Останній рік свідчить про те, що, мабуть, уже скоро буде кінець його режиму. У Кремлі, пише Андреаса Умланда. Бо є втрата контролю. Це був бунт Євгенія Пригожина, потім антисемітський виступ у Махачкалі. Зараз ЗСУ штурмує Курськ. Зараз за чутки про те, що нібито Путін вже мертвий, замість цього якийсь Василіч виконує цю функцію президента і де-факто Ніколай Патрушев керує країною. Не знаю, що там з Путіним сталося, але те, що є такі чутки, те, що вже все це обговорюється в Москві. Не в діаспорі, російській еліті, десь у Литві або в Польщі, або в Німеччині, вказує на те, що в цьому режимі щось не так, і якась там є напруга. І, скоріше за все, ця напруга і довше розвиватиметься, і тоді може очікувати, що через рік, через два, я не знаю, коли буде якась заміна. Я вже писав у інших виданнях, що найімовірніше це буде продовження путінізму без Путіна. І я буде дуже в щось Інше, і навіть така смута, смутне время, тому що у російській політиці системні є виклики, проблеми з інституціями. Ось бунт Пригожина. Це був дійсно бунт. Це не була якась там ІПСО, і це те, що сталося, це не те, що мало статися в такій системі, як путінській. І якщо таке відбувається, це для диктатора дуже погано. І я не думаю, що це буде заплановано. Це був дійсно такий бунт не проти Путіна, а проти Сергія Шойгу, проти Валерія Герасимова. Це нестабільність системи, і взагалі там у Росії зараз усе більш дивним виглядає. Мені здається, що ми вже йдемо до якогось кінця. Ось зараз є чутки про Патрушева. Хоче передати владу своєму сину Дмитру Патрушеву, який є міністром сільського господарства РФ. Але така передача влади — це не традиція є в Росії, і це не буде, думаю, сприйматися іншими людьми. У цій системи і в РФ не мають інституцій, які могли би контролювати або обмежити цю боротьбу за владу. Там є клани, є різні різновидні агенції, міністерства, групи, і вони будуть між собою за владу боротися. І це буде, думаю, хаотичний процес, тому що там немає традицій, як цю боротьбу організувати Державна дума, Рада Федерації тощо. Це не справжні інститути, і вони не можуть обмежувати цю боротьбу за владою, тому можна очікувати хаосу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.